Все почалося з прогулянки містом, йшов, не поспішаючи, розказує Вадим Панахов, і звернув увагу на те, що стіни будинків, магазинів, парканів і навіть дитячі майданчики розписані рекламою сайтів і каналів, які займаються розповсюдженням наркотиків. Наступного дня, каже, купив фарбу і почав замальовувати.
Це для мене як хвороба, яку потрібно швидко лікувати, щоб вона не розповсюджувалась. Я розумію, що наркоторгівля та наркоманія, її неможливо побороти. Але це не означає, що треба сидіти вдома і чекати, коли всі стіни будуть замальовані в таких графіті. Я дуже проти цього. Тому я й борюся.
Фарбу купував за свої гроші, розказує Вадим. Так було кілька місяців, поки друг не написав у соцмережі прохання допомогти придбати фарбу. Люди почали відгукуватися і перераховувати гроші. Якість фарби та кольори обговорювали у коментарях. Про куплене і про роботу Вадим звітує також у соцмережі. Запобігти розповсюдженню наркотиків можна і через чат-бот «Драгхантер» – мисливець за наркотиками. Людина, побачивши того, хто пише рекламу або робить закладку, може у чат-бот відправити фотографію, геолокацію. Такі повідомлення, розказує тимчасова виконувачка обов'язки старшої інспекторки прес-служби патрульної поліції у Херсонській області Вікторія Лапіна, допомагають швидше реагувати на порушення.
Вся інформація надходить до чергової частини, після чого патрульні отримають е, виклик, їдуть для перевірки інформації. І вже якщо така особа була затримана, е, надалі е, зловмисник може понести відповідальність як адміністративного кодексу, так і кримінального. Від початку роботи Драгхантеру близько сотні викликів подібного роду, є затримані особи.
Перш ніж зафарбувати рекламу на приватному будинку чи паркані, чоловік запитує у господаря, чи будуть вони цей напис знищувати. Якщо ні, то робить це сам. Реакція людей різна, розказує Вадим. Хтось каже дякую, а хтось проходить повз. За словами чоловіка, з червня зафарбував близько двохсот написів. Ольга Ляшенко, Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.